21 листопада 2013 року кабінет міністрів України призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Це рішення дало початок подіям, які спочатку назвали Євромайданом, а трохи згодом революцією гідності. Закінчувався листопад, який назавжди повернув нас з лап минулого у складі імперії до надій європейського майбутнього. У 2014-му мені було 10 років. Я була підлітком та не дуже була зацікавлена новинами. Але про події на Майдані дивилася з болем. Згодом прийшло розуміння, що сьогодні я можу бути тут та цікавитися новинами власної країни саме завдяки героям Небесної Сотні. Устим Голоднюк мешкав у місті Збараж Тернопільської області. Навчався у Бережанському агротехнічному інституті. На Майдан він проїхав ще в листопаді. 20 лютого він загинув від вогнепального поранення в голову, коли разом з іншими майданівцями пішов у наступ у хору по вулиці Інститутській. Куля Снайпера обірвала життя юнака вище готелю Україна поряд зі станцією Метро Хрещан. У стиму голодніку було 19 років. У називав своїм оберегом синій оонівський шолом, який, по його словам, мав захищати його від будь-чого. 1 грудня 2013 року від 500 тисяч до півтора мільйона людей вийшли на вулиці Києва, протестуючи проти слового розгону і побиття студентів, що сталося напередодні. Днями після на головній площі країни розгорнулися барикади та наметові містечка. Майдан назавжди стане місцем де розпочався новий етап війни Росії проти України, поки що у фазі так званої гібридної агресії. Я не пам'ятаю Майдан як щось особисте саме в контексті власного життя, бо мені було лише 4 роки. Але сьогодні я точно знаю, що він був і є частиною моєї історії. Адже саме завдяки всім, хто без страху стояв за країною у 2014-му я маю змогу жити в цій країні у 24-му. Всі ми сьогодні маємо бути гідними їхньої жертви. Байдовський Сергій Романович був мешканцем міста Нововолинська, Волинської області. Він дуже любив своє місто і був патріотом України, був неодружений, працював на магістральних нафтопроводах дружби. Часто приїздив на Майдан останнє саме 20 лютого. Того, того ж дня загинув від пострілу у Груди на вулиці Індустріальні. Однією з останніх цитат на сторінці ВКонтакте він написав слова Левка Ук'янка. Нація, яка не готова посувати синів на смерть, не виживе. 21 січня, після поранення гумовою кулею польово до жовтневої лікарні Києва, було доставлено львів'янина Юрія Верпуцького. Але отримати належну медичну допомогу він не встиг. Тітушки викрали його разом з активістом Ігорем Луценком прямо з офтальмологічного відділення. Тіло Юрія було знайдено біля лісопосадки в околицях села Гніден Бориспільського району Київської області 22 січня, з численними страшними побоями та відкритими переламами кінцівок. Так стало відомо про першу кров пролату на Революції Гідності. В цей же день на вулиці Грошевського працівниками беркуту будуть вбиті Сергій Нігаян та Михайло Жезневський. В новинах ще на початку революції показували хлопчика років 14, який активно допомагав будувати барикади, носив бруківку. На початку тих подій підлітками це сприймалося як пригода, до якої хотілося приєднатися, бо мало тоді розуміла, що настав час обирати шлях. Сьогодні ж, завдячуючи героям Небесної Сотні, і ми можемо приєднатися до відстоювання нашої країни, розуміючи наскільки цінна можливість продовжувати боротьбу, бо кожен охоче може зробити щось корисне для держави. Ольга Бура народилась в селі Ріпнів Бузького району Львівської області, жила в селі Журатин Бузького району Львівської області, починаючи з 24 листопада 2013 року, брала активну участь. В акціях протесту в Києві на Майдані пробула всі три місяці. Вона допомагала морській сотні, самообороні, стояла осторожі, працювала на складі та на кухні. Померла в київській лікарні 10 березня 2014 року через рану, отриману на Майдані. 26 січня втисалася в історію Запоріжжя страшною назвою Кровава неділя. Цей день за згодою і безпосередньою підтримкою місцевої влади правоохоронці разом з тітушками за допомогою гумових палець і дерев'яних пийків жорстоко розігнали місцевий євромайдан. Було затримано його організатор Ігоря Артюшенка, керівника обласного осередку Українська справа та голову обласної організації Всеукраїнського об'єднання Свобода Віталія Падлобникова. Їх засудили на два місяці домашнього арешту, за нібито спробу учасниками мітингу взяти штурмом будівлю Запорізької обласної ради та обласної державної адміністрації. Про євромайдан в Запоріжжі казали не так голосно: можливо, не хотіли, аби це запам'яталося в історії, але це було тоді на вулиці вийшла велика кількість містян. Думаю, їм було страшно. Але вони розуміли, що славетна запорізька земля, і її мешканці не можуть лишатися острів. Дехто запорізьких революціонерів долучився до столичного майдану сьогодні. Я можу дякувати їм всім за те, що тут, у власному домі, я можу бути українцем і не боятися цього. Сергій Синенко народився і жив у місті Запоріжжя, займався підприємницькою діяльністю, був істинним патріотом рідного міста та країни. Під час Революції Гідності Сергій виходив на Майдан заради майбутнього своєї батьківщини і своєї родини. Був активним учасником автомайдану Запоріжжя та Дніпра, організовував допомогу медикаментами та фінансово підтримував самооборону місцевого майдану. 26 січня укривав у неділю Запоріжжя захищав людей від жорстокого побиття тітушками та силовиками. Доставляв поранених до лікарень на власному автомобілі, брав активну участь у визволенні заарештованих людей із райвідділів міліції. З метою залякати жителів міста Запоріжжя та прилеглих районів і за активну діяльність проти злочинного режиму Януковича та його поплічників на місцях тітушки 13 лютого 2014 року спалили Сергія Синенка у його власному автомобілі на кордоні Запорізької та Дніпропетровської областей. Тіло було знайдено у згорілому автомобілі Toyota за 20 кілометрів від Запоріжжя. В четвер, 20 лютого 2014 року, біля 9 ранку Беркут покинув Майдан та рушив напрямку вулиці Інститутської. Активісти сприйняли це за відступно, пішовши слідом, потрапили в пасту. На першому поверсі готеля України було розгорнуто госпіталь для поранених та вуликів. Водночас війська РФ, всупереч порядку передани державного кордону України, проникли на територію Криму з метою подальшої окупації. Жертвами власної сотні відроджувалась національна свідомість.